Привіт! Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта. Це канал про кімнатні рослини, про догляд за ними, про життя моєї колекції. Вітаю вас уже в новому 2026 році. І сьогодні хочу з вами поговорити і показати свої фікуси. Нещодавно в одному із відео я вам показувала свій фікус Нью Клон. Ви бачили, що він виріс однією палкою, я його, звичайно ж, верхівку зрізала, але це нічого не дало, він просто пустив заміщаючий пагін, і мені довелося при цьому стимулювати цей фікус цитокініновою пастою. Це все я вам показувала в одному з попередніх відео, ссилочку я залишу, ви зможете подивитися, якщо вам цікаво. А сьогодні я вам хочу показати цей самий фікус, що я з ним зробила. Ви, до речі, мені давали декілька порад щодо того, як поступити з цим фікусом. І я все-таки однією з них скористалася. Тому додивіться відео до кінця і ви дізнаєтесь, яка доля спіткала мій фікус. Також я вам покажу свою колекцію фікусів. Вона невелика, я невеликий фікусовод, тому в мене їх тільки декілька. Але це будуть ті рослини, які я колись отримувала новою поштою. Я вам знімала відео і показувала, також посилання залишу, де ці маленькі фікусята, вони були в посилці, прийшли всі в такому жахливому стані, з просипаним субстратом, але з якими вони виросли, сьогодні у відео я вам також покажу. Але перед цим я хочу вам показати красуню, яку ви бачите на екранах. Це ось ця прекрасна орхідейка, це катлея, називається Copper Queen. Це катлея, називається вона Copper Queen, мідна королева, Ruby Lip. Ця катлея є призером багатьох виставок, відносно новий сорт, і в мене вона, років, може, 3-4, десь так, приблизно. Квіточка, погляньте, сантиметрів 7-8, і саме головне – це колір. Колір передається вірно. От такого жовтого, яскравого, сонячного кольору вона і є.
Цвіте вона вже близько 2 тижнів у мене, і я просто не можу нею налюбуватися. Погляньте, яка вона красуня. В минулому році я її ділила, тобто в мене був такий величезний кущ, я його поділила, там було 2 напрями росту, і одну поділку я продала, а іншу залишила, звичайно ж, собі. Останні 2 роки я з дуже екзотичними орхідеями, типу там катлеї та інші нефаленопсиси, я потрішку розстаюся, тому що вони потребують індивідуального догляду, їм потрібно дуже багато світла, це стосується катлей, і в своїх умовах таку кількість світла я їм дати не можу. І тому більшість катлей, в мене залишилось тільки декілька, я продала. Але ця, вона зовсім невибаглива, вона квітує по 2-3 рази в рік. Ну, так як це поділка, вона ще там небагато коріння, бачите, коріннячка небагато, то вона, назвемо так, ще слабенька, і вона дала тільки 2 квіточки. Зазвичай тубер дає 3-4 квіточки, тобто без питань вона буде квітувати такими букетами. Це дуже гарно і з нею розставатись я не планую. Погляньте, яку вона має губу. Ось таку рябеньку, в крапочку. Це неймовірно гарно. Якби вона стояла на сонечку, то, можливо, вона трішки пахла. Тому що, коли вона в мене квітла самий перший раз, вона в мене стояла на підвіконні, то в неї був такий легкий весняно-квітковий аромат. Але зараз ні, вона не пахне зовсім. Вона стоїть під штучним світлом, отримує світла не так і багато, скільки їй потрібно, бо світло вимикають. Квітує десь близько 3 тижні приблизно, не більше. І, звичайно, все залежить від умов, в яких вона росте. Якщо температура більш-менш невисока, а така середня, 22, то вона довше буде квітувати і довше будуть оці квіти вас радувати. Особливістю саме цієї катлеї є те, що вона розквітає і має такий помаранчевий колір. А потім з часом вона переквітає, перецвітає і стає жовтою. І мені от жовтою вона дуже подобається. Коли вона розквітла самий перший раз, дуже давно, самий перший, то я побачила помаранчеві квіти, такі вони брудного помаранчевого кольору, не дуже гарного. І мені це не сподобалося, і я вирішила її продати. І навіть хотіла виставити, але потім вона перецвіла десь через тиждень. І, звичайно ж, продавати я її передумала. І ця катлея в мене вже в колекції вже досить довгий час. Надіюсь, в слідуючому році або на слідуюче квітування воно буде більш пишним, і я вам покажу, звичайно ж. Ну, а тепер до фікусів. І найпершим я вам покажу оцей фікус, який я формую з самого маличку. Йому вже десь приблизно рік. Він має ось таку густу крону. Він у мене тут і прищеплений крабиками, і сплетений ось стовбур має. Тобто я його формую так, як мені подобається. І я хочу бачити цей фікус таким клубочком, кругленьким і невисоким. Тому верхівку я йому зрізала. Тут росте два деревця, вони сплетені між собою, ось отак, ліанкою. І я їх також живцювала, тобто зрізала бокові оці всі стебла, і він почав кущитися. На сьогоднішній день я їх сплітаю і далі між собою. Ну, от, наприклад, ось оцей я й далі сплітаю між собою. І ось оцю гілочку також я їх скрутила. І так, по мірі росту я його буду один з одним, ну, тобто їх між собою буду так скручувати. Як тільки якась гілочка буде вибиватися із основної концепції, звичайно ж, я її буду зрізати. Ну от, буде весна через місяця півтора. І от я вже бачу, що оця ось гілочка, вона така довгенька. І швидше за все я її зріжу. Але до весни цього робити не буду, тому що світла зараз не так і багато, світла мало. І тому не буду я цим займатися зараз, не бачу сенсу. По весні, коли вони будуть мати більше сонячного світла, підуть в ріст, в активний ріст, і там вже я буду дивитися і формувати.
Ось так. Обов'язково також вам показую ось оце деревце. В одному із відео я от його так формувала і вам показувала. Росте він у мене в ось такому горщику. Це кашпо і горщик прозорий, звичайно ж. Я його з того часу не чіпаю, покажу ж вам верхівку, бо він дійсно він великий. Він уже трішки почав обростати, таким пишненьким ставати, бо він був лисий. Там одна сторона взагалі була лиса-лиса. Також я з ним проводила маніпуляції. Якщо пам'ятаєте, деякі гілочки я закріпляла, щоб вони росли в іншу сторону, отак просто згинала і її примотувала. І дійсно фікус дуже піддатливий. Якщо у вас там одна сторона, як у мене було, прям зовсім лиса і не було гілочок, вони там були, вони засохші були, я їх просто прибрала, то їх можна вигнути в іншу сторону, зафіксувати, і через деякий час він буде рости туди, куди вам потрібно буде. Поки що, оце він у мене так змотаний стоїть. Розмотувати я так і не планую його. Ну от ще півроку точно хай він стоїть отак змотаний і зростається. Тут щось таке буде каряве, але мені подобається. І в цей час він буде нарощувати ось верхівку. Верхівка буде обростати. Деякі листочки, звичайно, ну, з поливом огріхи є, то ось вони втрачають свою естетичність, тобто кінчики такі, бачите, то полив, то перелив, то засушив, вони трішки сохнуть, але він не листопадить. І тому це означає, що його якби все більш-менш влаштовує. Це при тому, що він в мене стоїть і не отримує досвідчування взагалі. Стоїть він у мене ось отут біля бокарнеї, тільки з тієї сторони. Я вам дозніму і покажу, яке світло він взагалі бачить. А бачить він дуже мало світла. Тому надіюсь, що навесні, також, коли буде більше сонечка, я його кудись поставлю, і процес отак обростання він буде проходити швидше. Далі вам показую фікусят із тієї самої посилки, яку я отримувала влітку. Вони були зовсім маленькими росточками. Почнемо з цього. Це Амстел грін голд.
Дивіться, які гарні кольори. Від жовтого, салатового, з варієгатністю, зеленого і до темно-зеленого. І саме оцей весь спектр жовто-зеленого дуже-дуже красиво виглядає. І ще мені подобається така незвичайна форма листочків. Тоненькі, довгенькі. І як є там варігатність, ось на одному із них дуже гарно видно, то це дуже красиво. Фікус сам по собі от зовсім невибагливий, його я вже пересадила до більшого горщика, тому що він міг рости і в тому ж горщику, але він дуже часто пересихав. Всі фікуси, вони дуже люблять попити. Можливо, якісь є, які там просушку гарно переносять, і їм нічого страшного. Але з мого досвіду, не такого й великого, але все одно, то я бачу, що вони дуже гарно люблять попити. І взагалі я так дивлюся, що багато хто вирощує фікуси на гноті. Але поки що я не ризикую, до цього я ще не дійшла. І тому, щоб забезпечити його вологою, щоб він не листопадив, я все-таки вирішила його пересадити до більшого горщика. І поливаю, звичайно, я його помірно. Не прям проливаю повністю, щоб весь субстрат був мокрий, а от трішки, небагато, щоб тільки його зволожити. Бо горщик дійсно великуватий, і щоб не залити його, то я поливаю потрішку. Наступний фікус – це неон. Його я також пересадила до більшого горщика, раніше трохи, бо він в мене пересихав. Пити він так само любить дуже-дуже. І я його сюди ось пересадила, і він вже майже освоїв весь цей субстрат цього горщика. Його особливістю є те, що його назва сама ж про себе й говорить, що молоде листячко, воно такого жовто-неонового кольору, і потім з віком воно стає, звичайно, зеленого кольору. І ще, мені здається, він трішечки такий має рюшку. І саме це воно так виглядає дуже-дуже мило. Ці фікуси я ще їх не формувала, поки що не планую це робити, ну, бо вони ще зовсім-зовсім малі. Головна задача – це наростити гарну кореневу систему, щоб потім рослинка була здорова і кріпка. А потім, коли вона підросте, виросте, вже я почну формувати.
Ну і також показую вам ось таких двох красунчиків, фікусів. Вони стоять просто в таких кашпо, але ростуть вони в невеличких горщиках, просто дивіться, бачите, кашпо великого розміру. Просто, щоб не купляти маленькі кашпо, в моєму господарстві, назвемо це так, вони не користуються попитом. Маленькі. Ось отакі два прекрасні фікуси. Ось цей – це Анастасія. Погляньте, які листячка вона гарні має. Формую я цей фікус із двох гілочок, тут два живці. І я їх закручую поки що отак між собою. Також, як бачите, я його пересадила до більшого горщика. Він трішки великуватий, але нічого. Ось тут уже коріння повністю заплітає цей горщик. І мені подобається, що я його поливаю не так часто. Як я сказала, повністю я його не проливаю, просто отак по краю горщика проливаю, просто щоб змочити субстрат. Тобто знизу не капає, настільки я їх не поливаю, бо то буде вже залив. Ось така прекрасна Анастасія. Ну і цей яскравий варієгатний красень. Ось тут він у мене сколотий, тому що я його формую рівненько, бо він в розкарячку почав рости. І теж не так давно я його пересадила. Пересаджувала я їх в різні... Пересаджувала я ці фікуси всіх в різний час. Тобто оцей я пересаджувала, мабуть, ось взагалі нещодавно. І проблема в тому, що в мене немає назви його, я кудись діла бірочку. І чи це Starlight, чи це Twilight, я не пам'ятаю. Треба буде пошукати, треба подивитися своє відео. Те, коли я отримувала цих малят. І зробити бірочку. Ви так не робіть, як я зробила. Завжди підписуйте свої рослини, слідкуйте за цим. Тому що, бачите, я не пам'ятаю. Хоча він мені дуже подобається, це один із моїх улюблених фікусів. Подивіться, який він гарний. Але, бачите, назву я забула. Нічого страшного не сталося. Звичайно, назву я знайду, але це додатково затрати часу і нервів.
Також я маю ще ось такого фікуса, вам я його ніколи-ніколи не показувала. І стоїть він у мене там наверху на стелажах, і, мабуть, його і не видно ніколи. Ось отакий прекрасний малюк, така ліанка, це фікус пуміла White Sunny. Ось такою назвою я його купляла. Купляла вже досить давно, такий маленький живець, і ось такий кущик уже маю. Росте він доволі швидко, також, як і всі фікуси, любить попити. І я так дивлюся, що мені не подобається, як він почав рости. Можливо, навесні я його поживцюю і посаджу трішки по-іншому. Тому що ось я його пробувала приколоти, щоб він приріс. Але це не хоя, <laughs> цей фокус не вдався. І тому я дивлюся, що його потрібно буде зрізати і в живців нарощувати коріння і саджати потім. Але це буде по весні, а поки що ось отакий кущик пишненький я маю. Мені він подобається за ось такий вигляд, таку варієгатність. Я чомусь думала, що це флораріумний сорт. Він прекрасно росте в кімнатних умовах, його можна сформувати таким пишним кущиком, і буде він дуже-дуже красивий. Але його особливістю є те, що оця біла варієгатність, якщо він буде стояти десь у темному кутку або недостатньо світла буде мати, то вона не буде так проявлятися. Чим менше світла, тим менше цієї білої варієгатності буде на рослині. Тому гарне освітлення є запорукою гарного вигляду. А тепер дивіться, ось так виглядає мій фікус Нью Клон. Це верхівка. Зрізала я її тиждень тому. Ось тут ви можете вже побачити, корінчики почали з'являтися. І за цей тиждень корінці вже гарно-гарно наросли. І, в принципі, можна оцю верхівку вже саджати у субстрат. Але вона в мене отак в стаканчику стоїть і нарощує корінці. Ось так. А тепер давайте до початку. Історія про те, що свій фікус Нью Клон, який ріс однією стеблиною, я зрізала верхівку для того, щоб кущ був пишним, тому що я хочу бачити деревце з двох, трьох, а то й чотирьох гілочок таким пишним клубочком. Він має дуже прекрасне листя, таке гарне, велике, з красивою варієгатністю. І тому бачити одну палку мені, звичайно ж, не хотілося. Ну, це не гарно, навіть для такого красивого фікусу.
Тому верхівку я зрізала і чекала. Чекала, поки оживе декілька верхніх почок, які підуть в ріст, щоб деревце стало пишним. Але цей фікус вирішив пустити один заміщаючий пагін. Я вам якраз цей момент показувала в одному із відео. І все. Як бачите, результату я не досягла, і тому я вирішила помазати свій фікус, простимулювати цитокініновою пастою. Це я вам також показувала. Ось зараз так виглядає цей фікус. Оці два рости, оцей і ось цей. Це пагони, які виросли внаслідок стимуляції цитокініновою пастою. І тут був іще той, що ви бачили в стакані. При цьому деякий час я за ним спостерігала, і я надіялась, що оці два рости, вони підуть активно в ріст і будуть нарощувати зелену масу, і, можливо, якось там через деякий короткий проміжок часу вони зрівняються. Буде три приблизно однакових гілочки. Але ні, цього не сталося, і оцей основний, він почав пригнічувати ріст цих маленьких. І тому я вирішила його зрізати. Ось цей фікус, така масивна, гарна верхівка, яку я буду зараз зрізати. І різати я буду ось отут. Використовувати буду ось такий канцелярський ніж, я його гарно протерла спиртом і зараз буду різати. Ось отак, одним рухом просто. Оцей сік, який тут виділяється, його краще промокнути. Можна папером, можна спонжем. Зріз підсушую, обов'язково підсушую. Отак. І потім поставлю у воду на вкорінення. Я знаю, що фікуси можна прямо в субстраті вкорінювати, але для мене саме цей фікус, він такий новий, можна так сказати.
Одного разу, коли я вже зрізала йому верхівку, я вкорінювала в воді, а потім висаджувала в субстрат. І тому на цей раз без експериментів його я вкорінюватиму спочатку в воді, а потім також висаджу в субстрат. Погляньте, яка краса. Він дуже гарний. Поки що він підсихає, а вам показую <laughs> ось оцей. Так, ну зараз він, звичайно, виглядає не дуже привабливо. Тут у нього ось звідси або нижче, нехай пускає нові рости. І росте пишним, звичайно ж. Він може ще нижче видати ростик, теж нічого, нехай буде. Отак я його і залишаю. Трішки зменшу, можливо, полив, бо листя небагато. Як почне формувати щось там новий ростик, потім вже буду дивитися. Йому гарне б світло, ВІП-умови. Я подивлюся, якщо світло <laughs> будуть нормально давати, то буде стояти під лампою, ні, то поставлю на підвіконня. Ось такий низ рослини. І ось така верхівочка. Ще поки що сок виділяється. Ну, я почекаю, поки він підсохне. І ось так у стакан з водою просто його поставлю, і нехай він там стоїть. Стільки, стільки йому потрібно буде. Зрізала я його десь приблизно за тиждень до Нового року. І вже пройшов тиждень після Нового року. І за цей час ось тут верхня почка, вона активувалася. Тобто тепер в цього фікуса буде три гілочки. Три гілочки – це із того, що я бачу на сьогоднішній момент, на зараз. Можливо, іще десь якась прокинеться спляча почка, та що нижче. Але я зрізала верхівку так, щоб тут залишити їх дві. Ну, щоб проснулося або одна, або дві. І швидше за все проснеться просто верхня почка. Так і сталося. Цей фікус стоїть під гарним світлом, він отримує дуже багато, наскільки це можливо, світла. І я надіюсь, все-таки колись мати гарне деревце. Мене дуже радує, що тут тепер буде 3 гілочки. Хотілося б, можливо, і більше, але я думаю, що 4 ні. Це просто некрасиво виглядає 4 гілочки. 3 гілочки саме те, що потрібно. І в подальшому, як я буду його формувати, поки що не знаю. Але це деревце хочу бачити не маленьким, кругленьким, а якимсь таким великим. Тому що він має гарні такі красиві великі листя, і йому пасуватиме якесь велике дерево. Ось такий фікус Нью Клон я маю на сьогодні. Той, який стоїть у мене в стаканчику в воді, я дочекаюся іще трішки, поки підростуть корінчики, і я його, звичайно ж, посаджу у субстрат. Що я потім буду робити із тим фікусом, я не знаю. Але швидше за все, якщо все добре і вдасться все те, що я запланувала, то я його продам. І мені дуже цікаво почути вашу думку, тому що нещодавно я спілкувалася з однією квітковою феєю по поводу дублів. Як ви відноситесь до дублів в колекції? Тому що в моїй колекції дублів у мене немає. У мене немає потреби мати ще одну рослину про запас. Ну, звичайно, потрібно вкладати всі сили і всі свої можливості в одну рослину. Я розумію, що може так статися із незалежних обставин, що ту рослину можна втратити, але поки що дублі вирощувати в своїй колекції я не планую, не роблю цього і не планую. Мені дійсно дуже цікаво, я хочу почитати і, можливо, я зміню свою думку. Ось і показала я вам своє фікусове царство. Як я вам говорила, що я не спеціаліст у вирощуванні фікусів, але, на мій погляд, це не складні рослини. Настільки я розумію із свого невеликого досвіду, що їх головна потреба – це гарно попити, але при цьому субстрат повинен бути пухким, гарно аерованим, щоб повітря мало доступ до коріння, і при цьому, при їх всій вологолюбності, це коріння не загнило, а дихало. Якісь нові рослини поки що я купляти не планую. Ну, можливо, ви знаєте, який фікус має гарну варігатність, такий приємний яскравий колір і непримхливий. То пишіть, я розгляну такий варіант, але поки що моя душа не потребує більше фікусів. Дякую, що ви дивитесь. Якщо вам сподобалось, то, звичайно, ставте вподобайку. Я ж з вами прощаюсь. До нових відео!